Так, давайте вирішимо, хто з ким буде сидіти. Угу. В смислі, чого я командую? Алло, я староста! Чуєш, староста, тобі з твоїм ростом можна не то, що на останній парті сидіти, а з вулиці в вікно заглядати. Ну і що, що третій поверх станеш на носочки? <laughs> Та ти задовбав, дурак! Хто з ким буде сидіти, кажіть. Так, Аня з Катєю, добре. Е, Рома з Денисом. Тільки нормально ведіть себе, будь ласка. Так, Аліна. Аліна, ти в окулярах сідай на першу парту. На передостанню, ну сідай куди хочеш. Е, Настя і Даша, сідайте біля вчителя, будете сидіти. Ще я тільки біля вчителя не сиділа. Чуєш? Ага. Сама там сідай, ідем на останню парту. Пішли. Боже, сідайте ви де хочете. Почекайте, а як це так вийшло? Ну, передні парти пусті, а ви там ззаді сіли. Ну не прикольно. Давайте трошки наперед. Так, почекайте, а де наша оця? От можна я, можна, де вона? О, сідай на першу парту. Так, ну ніби все ок. І я сяду отам от на другій парті, якраз посерединці. Всіх все влаштовує. Алілуя. Так, діти, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Я не зрозуміла, це що таке? Ви як посідали? Ні, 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 я нічого не хочу чути. Ні, ні, ні. Я проти, я проти. Я тут підготувала листочок, на якому в мене написано, хто де буде сидіти. Все. Я сказала не мукати. Стадо. Ти подивись, ви в школу ходите для чого? Щоб трендіти сидіти на останній партії, щоб вчитися. Яка різниця, де сидіти? Мельник, вчитель в класі. О, будь ласка. Добрий день. Так, давайте. Діма, сідай до Насті. Я сказала швиденько. Я зараз дам фу, це що таке? Це ж дівчинка. Як так можна казати? Сів швиденько. Алінка, давай з останньої парти. Я не знаю, хто такий мудрий тебе туди посадив з останньої парти на першу. Я бачу, як ти бачиш, скільки пальців я показую. Де ви? Добрий день, на першу парту. Так, і ніби все, ніби. О, дивіться, на клас нормальний, адекватний клас стали схожі. Оце мені подобається. А що це ми сидимо з такими недовольними мінами, а? Ніби я вам сказала, дістаємо подвійні листочки. Діти, контрольна робота. А через вас ото забула все. Так, дістаємо подвійні листочки. Це.